Значить, починаємо спільне засідання постійних комісій. Правомочною є правова комісія. Віталій Васильович, прошу вас, у вас спільне засідання комісій по бюджету включно.
Я зрозумів. Так, порядок денний. Перше питання. Про затвердження регламенту Радивилівської міської ради восьмого скликання. В новій редакції. Доповідач Сергій.
Так, шановні депутати, пропонується проект рішення про затвердження регламенту. Скажу, чим пов'язано прийняття даного рішення. Були внесені зміни до чинного законодавства України, а також прийнято новий закон про адміністративну процедуру, який передбачає новий порядок розгляду тих чи інших питань, в тому числі колегіальними органами, до яких відноситься і сесія Радивилівської міської ради. В регламент були внесені суттєві доповнення, які передбачають сам процес і порядок оскарження рішень сесії міської ради, прийняття та розгляду спірних питань. Якщо коротко, то все.
Питання є? За. Напроти? Приймається за основу. Питання номер 2. Про скасування рішення міської ради від 18.08.2016 року, да? Про затвердження порядку виплати державний реєстр.
Так. Значить, в 2016 році була відповідна реформа, і державні реєстратори з підпорядкування Міністерства юстиції ці повноваження перейшли, що стосовно реєстрації прав на нерухоме майно та їх обтяжень, до органів місцевого самоврядування. І саме тоді в законодавство були внесені зміни, які дозволяв встановлювати оплату праці державним реєстраторам пропорційно, скажімо, заробленим коштам з адміністративного збору, тобто той, який зараховується або до державного бюджету, або до місцевого бюджету. Відповідний порядок був затверджений, ми встановили їм 15% від адмінзбору. Були внесені також зміни, які ускладнюють процедуру виплати зазначених стимулюючих виплат, і тому рекомендовано перевести державних реєстраторів відділу реєстрації на загальну систему стимулювання у відповідності до положення про преміювання виконавчих органів Радивилівської міської ради та з умовами колективного договору. І пропонується це рішення, яке було встановлено ці пропорції виплат, скасувати.
Питання є?
Немає.
Прошу голосувати. Хто за? Проти є? Приймається за основу.
Питання номер 3. Про структуру виконавчих органів Радивилівської міської ради, загальну чисельність апарату та їх виконавчі функції. Нова редакція.
Значить, які зміни були внесені? Пропонується додати дві штатних одиниці в відділ надзвичайних ситуацій, цивільного захисту населення, мобілізаційної оборони і охорони праці. Чому? Тому що на нас покладено зараз, відповідно до чинного законодавства, були внесені зміни про загальний військовий обов'язок, військову службу, про мобілізацію, мобілізаційну підготовку в Україні. Значить, питання щодо здійснення первинного загального обліку покладено також на органи місцевого самоврядування. В попередній редакції цих законодавчих актів було зазначено, що в населених пунктах, де відсутні відповідні центри комплектування та соціальної підтримки, такою роботою займаються органи місцевого самоврядування, де наявні такі центри, цю роботу виконують ТЦК. На даний час, як я вже згадував, були внесені зміни. Назад повернули органам місцевого самоврядування здійснення загального первинного військового обліку. І ТЦК тепер буде займатися лише спеціальним військовим обліком. Це офіцери, це є прикордонні війська, це є Служба безпеки України і ряд інших спеціалізованих воєнних формувань. Тому колись вже органи місцевого самоврядування займалися первинним військовим обліком, після того всього від нас забрали зазначені повноваження, ну і знову період війни знову повертають нам ці обов'язки. Від цього ми нікуди не дінемося.
Що робити, робити? Бусифікація.
Ні, що дивіться, що ви розуміли, це лише ведення справ первинного військового обліку і в тому числі робота в частині оповіщення, це надсилання або вручення повісток. Ну, поки що на нас не переклали повноваження стосовно відловлення осіб потенційних. Слава Богу.
Але буса треба купити.
А було б цікаво, да.
Бус хай би був би.
Що?
Бус хай би був би в хазяйстві.
Ну, дивіться, є, що ви розуміли, в нас на сьогодні по сільських населених пунктах функції первинного обліку, оскільки в сільських населених пунктах відсутні ТЦК, виконують, здійснюють старости і відповідні спеціалісти, які закріплені за старостатами.
Цю програму.
Тепер питання стоїть суто по загальному місту Радивилів. Це відновлення і ведення відповідних картотек, тому із розрахунку на таку кількість призовників, яка в нас, понад 2000 осіб призовного віку, нам необхідно не менше двох штатних одиниць. Тому зараз не вважаємо доцільно збільшувати цей штатний розпис. Невідомо, на який термін знов нам передадуть функції цього первинного військового обліку, можливо, згодом і заберуть назад.
Прикольно.
Чи є питання? Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався? Приймається. Так, п'яте питання. Про внесення змін до положення про Радивилівський територіальний центр соціального обслуговування, надання соціальних послуг.
Шановні депутати, виникла необхідність внести зміни в територіальний центр в зв'язку з тим, що у нас змінилася юридична адреса установи, тому потрібно змінити з Почаївської на Паркову 5.
Зрозуміло.
Питань нема більше?
Немає.
Прошу голосувати. Хто за, проти? Утримались. Проти є? Нема. Приймається за основу. Питання 6. Про затвердження положення про Радивилівський трудовий архів в новій редакції. Лідія Кушнир.
У нас також в зв'язку з зміною юридичної адреси, вулиця була в нас Франка 2, ми переїхали в вулиця Франка 11. І вносимо пропозицію про нове положення Радивилівський трудовий архів.
Нема питань? Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався? Приймається. Так, сьоме питання. Про затвердження положення про службу у справах дітей Радивилівської міської ради Добросвіт. Олена Вікторівна.
Шановні депутати, пропонуємо проект рішення про затвердження положення про службу у справах дітей з метою розширення повноважень щодо отримання та розпорядження майном, яке знаходиться на балансі служби у справах дітей, для забезпечення умов догляду, виховання дітей в патронатних сім'ях, будинках сімейного типу, прийомних сім'ях. У нас склалися обставини, оскільки наша громада вийшла в області, одна із всього дві громади вийшли, які благодійна організація нас забезпечує, тобто патронатну сім'ю забезпечує побутовою технікою і іншими матеріалами. Ми маємо поставити на баланс і маємо цими матеріалами розпоряджатися.
Всі зрозуміли?
Тобто, типу прокат, правильно?
Це так, у нас буде на балансі, патронатна сім'я буде користуватися даною технікою. Коли вона закривається, ми забираємо до себе на баланс, друга сім'я відкриває свою діяльність, ми знову даємо в користування.
Так. Добре. Нема питань більше? Прошу голосувати. Хто за? Проти? Приймається за основу. Питання номер 8. Про визначення управління містобудування, архітектури, ЖКГ, земельних відносин, екології та благоустрою Радивилівської міської ради уповноваженим органом з питань забезпечення.
Передачі майна, що перебуває у власності Радивилівської територіальної громади в оренду.
Шановні депутати, до вашої уваги проект рішення згідно.
Відповідно до положення про управління, дане управління є уповноваженим органом з питань забезпечення приватизації та оренди комунального майна. Тому, власне, нам потрібно прийняти рішення про те, що управління тепер буде забезпечувати проведення усіх процедур, пов'язаних з передачею майна в оренду.
Є питання? Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався? Приймається за основу. Питання номер 9. Про намір передачі майна в оренду та включення майна в перелік першого типу.
Мова йде про два кабінети, адмінбудівля Франка 2, другий поверх. Було звернення від підприємців про передачу в оренду. Тому ми їх включаємо в перелік для передачі в оренду і відносимо до першого типу з подальшим проведенням аукціону.
Питання є? Голосуємо. Хто за? Проти? Приймається за основу. Номер 11. Про затвердження звіту про намір передачі майна в оренду та включення майна в перелік другого типу.
Так, другого типу це без проведення аукціону за 1 гривню в рік. На попередній сесії ми приймали рішення. В нас є така громадська організація «Бойове братерство», які займаються, вони працюють з сім'ями, в яких є загиблі. Власне, вони в нашій громаді проводять батьківське серце, вручають ордена, і їм потрібно приміщення. На попередній сесії ми передали їм два кабінети в приміщення, але було після узгоджено, що їм достатньо буде одного кабінету. Тому зміни і один кабінет площею 25,6 метрів квадратних.
Хто за? Проти? Приймається за основу. Так, питання номер 1. Про затвердження звіту виконання бюджету Радивилівської міської територіальної громади за січень-березень 2025 року.
Шановні депутати, до вашого розгляду звіт про виконання бюджету за перший квартал 2025 року. Дохідна частина бюджету виконана на 108,5%, разом з трансфертами на 105,1%. Видаткова частина виконана на 83%, відповідно дебіторська заборгованість по загальному фонду відсутня, кредиторська заборгованість складає 674 тисячі 600 гривень. На даний час вона ліквідована, ну, профінансована. Більш детально розписано в звіті.
Питання є, нема? Голосуємо. Хто за? Проти? Приймається за І про внесення змін до бюджету Радивилівської міської територіальної громади на 25 рік. Що там?
Шановні депутати, ну, почну з субвенцій. Обласний бюджет виділяє субвенцію на реалізацію соціального проєкту «Активні парки локації здоров'я України» в сумі 79 тисяч 56 гривень. І за рахунок перерозподілу коштів також виділяємо як співфінансування щодо даного проєкту в сумі 26 тисяч 360 гривень. Також виділяємо іншу субвенцію обласному бюджету комунальному закладу Центр національно-патріотичного виховання та позашкільної освіти Рівненської обласної ради в сумі 30 тисяч, відділенню поліції, нашому відділенню поліції 25 тисяч на ремонт автомобіля, на оздоровлення дітей 210 тисяч. По програмі агропромислового комплексу на сервісне обслуговування худоби 36 тисяч і відшкодування пільг окремим категоріям громадян з оплати послуг зв'язку 40 тисяч. І також на оцінку нерухомого майна в громаді 44 тисячі. Прошу підтримати дані зміни до бюджету.
Питання є? Прошу голосувати. Хто за? Проти? Приймається за.
Віталій Васильович, кажуть, що ви пропустили перелік, що четверте питання. Поверніться до розгляду.
А, ще четверте питання.
Об'ємний документ.
Про затвердження переліку об'єктів комунальної власності Радивилівської територіальної громади.
Шановні депутати, значить, у відповідності до статті 60 закону про місцеве самоврядування в Україні, міська рада повинна здійснювати облік і інвентаризацію всього комунального майна, яке перебуває у власності Радивилівської міської територіальної громади. Як ви вже пам'ятаєте, впродовж навіть цього скликання ми постійно доповнювали, вносили зміни до переліку. Це пов'язано з тим, що десь знаходилися нові об'єкти, які не були інвентаризовані. Також пов'язано з тим, що міська рада зверталася неодноразово з заявами до Радивилівського районного суду про визнання майна безхазяйним. І на ваш розгляд вже пропонується єдиний уніфікований документ, який включив всі ті об'єкти, які були доповнені у відповідності з розрізненими рішеннями.
Є питання? Голосуємо. Хто за? Проти? Приймається за основу. Дякую.
Чекаємо земельну комісію.
Після.